Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сухопутні сили Польщі отримали першу партію танків М один А два SEPv три Abrams, які є одним із найсучасніших бойових машин у світі. Про це повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Перша партія складається з двадцяти восьми одиниць, які були доставлені морем та відвантажені у Польщі. Як зазначив міністр, зараз танки проходять технічну перевірку, після чого їх передадуть до підрозділів сухопутних сил. Ці бойові машини увійдуть до складу вісімнадцятої механізованої дивізії імені генерала Тадеуша Бука, зокрема першої Варшавської бронетанкової бригади та дев'ятнадцятої механізованої бригади. Загалом Польща замовила двісті п'ятдесят танків М один А два SEPv три, модернізація яких здійснюється на заводі в Лімі, штат Огайо, США. Згідно з угодою, постачання танків відбуватиметься в період із дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять шостий рік. Крім танків, у рамках контракту вартістю шість мільярдів доларів Польща також отримає сучасні системи протидії вибуховим пристроям A N V L Q, дванадцять Крюдюк, евакуаційні машини М вісімдесят вісім А два Геркулес, штурмові мости М одинадцять десять, великокаліберні кулемети М два та М двісті сорок Сі, а також запасні газотурбінні двигуни A G T тисяча п'ятсот. На даний момент Польща вже використовує сто шістнадцять танків М один А один ФЕП, які раніше перебували на озброєнні морської піхоти США. Ці машини з часом будуть модернізовані до стандарту М один А два SEPv три. Крім того, у Польщі є двадцять вісім танків М один А два SEPv два, які наразі використовуються для підготовки екіпажів. У майбутньому ці машини будуть повернені до Сполучених Штатів. Слід зазначити, що Польща активно розвиває свої бронетанкові сили, доповнюючи американський Абрамс сучасними південнокорейськими танками К два. Південнокорейська компанія Hyundai Rotem вже виготовляє та постачає сто вісімдесят танків К два у чотирьох партіях. Виробництво танків у версії К два P L на території Польщі має розпочатися з дві тисячі двадцять шостого року. Загальний обсяг замовлення на танки К два P L становить вісімсот двадцять одиниць. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.